Всім привіт! Знаходжусь у Брюховичах по вулиці Незалежності України, тридцять три. Маю в продаж трикімнатну квартиру. Хочу вам її показати, а також показати, що поруч біля самого житлового комплексу знаходиться. Ідемо. Біля будинку є дитячий майданчик. Також можна придбати собі паркомісце відразу біля будинку. А ще є медичний центр, де можна пройти обстеження та здати аналізи. Також є кав'ярня, де можна попити каву і з'їсти солоденьке. Поруч біля будинку продуктовий магазин є, хімія, фруктовий магазин. І ходімо в саму квартиру, я вам покажу квартиру. Квартира розташована на четвертому поверсі. Піднімаємось. Так, знаходжусь на четвертому поверсі вже. Заходимо в квартиру. Це квартира у нас трикімнатна, площею вісімдесят один і три метри квадратних. При вході є тепла підлога зроблена, також є в санвузлі тепла підлога зроблена. Власники тут зробили перепланування по-своєму. Так, рушникосушка, у нас сантехніка розведена під пралку, під ванну, під душову. І ось така велика вітальня разом з кухнею. Також є радіатор, є розведене опалення, розведене під котел, в квартирі газ, є газовий котел німецької фірми Будерус. Також є оптоволокно заведене, само собою світло. Велика гардеробна, кімната і третя кімната. Третя кімната є з лоджією. І ось сюди можна заїжджати і там паркувати машину, якщо ви придбаєте собі паркомісце до цієї квартири. Ось можна бачити свою машину з вікна. Так, кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, і я вам покажу цю квартиру в Брюховичах. Класна квартира.